Я офіційно заявляю, що це найсмачніший шашлик в домашніх умовах, який ти міг тільки їсти з курячого філе. Для цього тобі потрібно взяти куряче філе, розрізати на дві половинки не до кінця, накрити харчовою плівкою, добре відбити молотком. А поки дивишся, не забудь поставити лайк та підписатися. Знімаємо харчову плівку, беремо смужку, виконуємо, кладемо на нашу відбиту курячу грудку та відрізаємо такими смужками. Далі скручуємо такі рулетики, розрізаємо навпіл, викладаємо це все на досточку та надіваємо на шпажки. Далі додаємо спеції за смаком, у мене це сіль та перець з двох сторін. Також додаємо трішки олії. Ви можете також додати спеції, які подобаються вам. Я взяв мінімалістично, мені дуже сподобалось. Далі наші шпажки викладаємо на розігріту сковородку та смажимо з кожної сторони десь по 5 хвилин. Потім беремо деко, застелене пергаментом, викладаємо наші шашлички та відправляємо засмагати при 180 10-15 хвилин. Поки смажиться наш шашличок, беремо трішки розтопленого масла, перець чилі, петрушку, натертий пармезан, добре перемішуємо та змащуємо наші шашлички. Друзі, це неймовірно смачно, тому ставте лайк, підписуйтесь, діліться з друзями. Смачного!